Сезон сесія стресія відкрито. Студенти ночами думають, куди б запихнути шпаргалку. Проте коли іспит на професійній сцені, не спишеш. Вже на другому курсі у студентів факультету культури і мистецтв є можливість виступати на професійній сцені. На іспиті здивованими були навіть самі викладачі.
Знаєте, це мої студенти, я їх хвалю завжди, але конкретно зараз, ну, тобто от зараз цей показ мені дуже сподобалося.
На сцені казки улюбленого Івана Франка. Виконання циклу «Коли ще звірі говорили» смішило та вражало глядачів. Навіть суворі викладачі не стримували емоцій та щиро сміялися.
Я тебе з'їм.
Для студентів цей виступ не перший на сцені театру. Учасники зізнаються, виконання казок викликало у них багато емоцій.
Приємно, що як нас приймали глядачі, якась реакція глядачів. Тобто була дружня атмосфера і працювати було приємно.
Актори-початківці з університету Франка талановиті та віддані своїй справі, тому іспити не є для них великою проблемою. Єва Висоцька, Андрій Гірняк, FrankoTV.